То поступово втрачає свої позиції економ-клас, але все одно на нього залишається попит в основному через соціальні програми, грантові. От там я знаю, що зараз там зашевелилася програма Держмолодьжитло, в основному через або схожі проекти, які вони ведуть через грантові там німецькі фонди, які виходять на ринок, там намагаються допомагати соціальним категоріям. Все ж таки соціальне житло. Ну тобто я не всіх не забезпечить, на жаль, програма «єВідновлення», тому що шалений, просто катастрофічний на втрата житлового фонду. Захід нам не дасть стільки грошей, щоб ми закрили цей попит за рахунок грантових коштів. Тому, відповідно, навіть західні партнери, фонди, вони готові інвестувати, але вони готові інвестувати, наприклад, такий інструмент, як соціальне житло. Люди готові переїжджати в готову квартиру, але, на жаль, робити за такою космічною ціною, що люди вже не готові, кажуть, я якось уже сам. Тим більше це в основному не входить в програму «єОселя», тому що це об'єкт майбутній, ти ж здаєш, ну, одним словом, не зовсім зараз ця тема полетіла саме через кадровий голод. От така історія є.